Привіт, любі хлопчики і дівчатка, а також ваші батьки. Щоб закріпити геометричну фігуру круг, ми можемо погратися. У цьому вам допоможуть батьки. Сьогодні нам для роботи з дітками знадобиться папір, олівці, макаронні вироби, а також знайдіть вдома предмет круглої форми. Якщо все готове, то ми можемо починати роботу. Дітки, ми сьогодні з вами викладемо чудове сонечко за допомогою олівців та макаронів. Візьміть листок паперу, предмет круглої форми, олівець жовтого кольору. Покладіть предмет круглої форми на папір, візьміть правильно в руку олівчик і починаємо обводити предмет круглої форми. Гарненько тримаємо і обводимо навколо жовтим олівцем. Забираємо предмет, і я бачу, що в мене вийшло коло. Тепер це коло зафарбуємо, щоб у нас вийшло майбутнє сонечко, яке буде зігрівати нас. Беру олівець і буду правильно зафарбовувати. Пам'ятаємо про те, що не поспішаючи, не виходимо за контур і розфарбовуємо. У нас виходить сонечко. Якого кольору? Жовтого. Сонечко яке? Тепле, привітне, гарне. Сонечко нагадує яку геометричну фігуру? Круг. І коли ви зафарбуєте, ви помітите, що й у вас вийшла геометрична фігура круг. Круг на сонце дуже схожий, рятувальним бути може. Всюди ти його побачиш, кругле сонечко і м'ячик. Сонечко готове, але мені здається, що для сонечка щось не вистачає. Вірно, промінчиків. І я хочу вам запропонувати викласти промінчики з макаронів, а також можна з олівців. Починаємо навколо сонечка викладати промінчики. Скільки промінчиків у сонечка? Багато. А ще мені здається, що у нашого сонечка не вистачає посмішки. І я хочу, щоб цю посмішку, оченята, щічки ви намалювали самостійно без мене і виставили фото. До побачення!